двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять, три дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та три ударні дрони типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили чотири артилерійські засоби рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Новій Каховці відмічено посилення режимних заходів рашистами. Поліцаї розшукують до шістдесяти рашистських дезертирів по всьому місту. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі (Ак'яр) знову оголошували повітряну тривогу і зупиняли транспорт, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Також рашисти знову перекривали горезвісний Керченський міст.
Postscriptum.
Повідомляють, що двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року в тимчасово окупованому Донецьку, внаслідок масштабного удару Збройних сил України по місцях розташування рашистів, щонайменше сімдесят три песиголовця перетворилися на хороших росіян, з яких шість офіцерня.